Друзяки, привіт! Покажу, друзі, як ми будуємо, на мою думку, найкращий стіновий пиріг, який можна придумати тільки з газобетону. І розкажу, як на цьому можна зекономити. В общем, почну з мінусів. Як на мою думку, мінус тут два мінуси. Це те, що багато підрізок всяких, але отакий станочок, зніму про нього окреме відео, вирішує це питання. І ще мінус, що ну, трошки складніше і трошки, мабуть, довше, ніж класти суцільним газоблоком. Зато ми уходимо від вирівнювання, товстошарового вирівнювання, тобто ми одразу получаємо дві плоскості, які плюс-мінус рівні, які не потрібно товстошарово вирівнювати, штукатурити. І також ми відходимо від утеплення, тобто сюди за пів дня засипається перліт і на цьому питання закривається. Навіть на прорахуванні просто матеріалу на стадії будівництва стіни, ця стіна, найголовніший її плюс, вона дешевша, ніж просто зробити чотириста міліметрів суцільного газоблоку. За рахунок того, що перліт дешевше в півтори рази, ніж газобетон, і його не потрібно вкладати, а це також тягне, ну, немалі кошти. Тому якщо взагалі порахувати повністю вже в кінці всі роботи і всі матеріали, то ця стіна, я думаю, відсотків на тридцять, щонайменше, буде дешевше, ніж стіна з газоблоку суцільного. Ще додайте до того ще перевагу, що ми можемо в цій полості проводити там воздуховоди, якісь димоходи без проблем. Вони вже будуть утеплені перлітом, краще руками не утеплити. Маємо дві тверді поверхні, які е, будуть витримувати такі навантаження, як, наприклад, е, удар від м'яча, ви нічого не зробите, ніякий град не зможе їх пошкодити. Також можна пустити на цю стіну якісь плетучі е, рослини, які не зможуть пошкодити цю стіну. І головне ще, що вона ще в два рази тепліше, ніж просто чотирьохсотий газобетон. Тобто, наприклад, у цей пиріг, де двадцять перліту, п'ятнадцять і п'ятнадцять газобетону, він еквівалентний стіні з газобетону дев'яносто сантиметрів. Тобто ви платите дешевше, а отримуєте в два рази теплішу стіну, ніж ви потратили більше коштів і на будівництво суцільної стіни. Також неочевидний плюс — це легкість вкладання. Тобто газобетон там сотий або сто п'ятдесятий значно е, дає менше навантаження на спину і на руки, ніж е, суцільний газобетон. Там навіть трьохсотий вже складно класти, вже спина болить. Я вже мовчу про чотирьохсотий. Також вона дуже швидко висихає. Перші е, там п'ять-десять сантиметрів у газобетона сохнуть швидко, а все, що всередину, вже довго сохне. А коли він висихає, він дає усадку, він зменшується в розмірі. Тому при суцільному будівництві, суцільним блоком нам потрібно чекати там півроку, рік, щоб воно сіло, щоб не було у нас питань з оздобленням фасаду там всередині. А тут, поки ми накриємо кришу, поки вставимо вікна, поки зробимо стяжку, воно вже е, відсотків на дев'яносто висохне, вже сяде і ніяких е, обмежень по оздобленню у нас вже не буде. Тому, друзі, візьміть листочок, ручку, хто хоче будуватися, порахуйте такі варіанти. Найдешевший варіант буде, якщо ви будете будувати з соточки, сто, сто і двісті перліту. Але це, я думаю, більш примінимо для будинків площею до ста квадратних метрів. Якщо ви будуєте вже більш, більший будинок, от, наприклад, як отут у нас сто п'ятдесят квадратів, то тут вже не варто е, сильно заощаджувати. Там плюс-мінус тисяча доларів нічого не вирішить в масштабі будівництва, то вже можете будувати зі ста п'ятдесятиміліметрового газобетону. І такий блок вже витримає навантаження, якщо ви будете будувати двоповерховий або півтораповерховий будинок, то вже сюди можна класти і, і плити, і робити якесь монолітне перекриття. Вже він витримає такі навантаження. Я думаю, і сто міліметровий витримає, але це потрібно прораховувати більш детально, і там вже там шестиметрові прольоти, мабуть, не можна робити. Всередині, друзі, у мене несучі стіни також зі ста п'ятдесятиміліметрового газобетону. Багато пишуть мені в коментарях, що сто п'ятдесят це дуже хліпенька стіна, і вирішив я перевірити. Зараз же часи штучного інтелекту, задав я чату джі пі ті запитання, скільки може понести стіна е, длиною метр, висотою три метри і шириною п'ятнадцять сантиметрів з Д чотириста Б два з половиною по міцності. І відповів він, що ця стіна е, доволі слабенька, але найбільше навантаження, яке вона може нести, це двадцять одну тонну. А в мене весь дах зі сніговим навантаженням, дай Бог, щоб такий, такий був на весь будинок. Тому ця стіна В нашому випадку проходить з десятикратним запасом по міцності. Звісно, к підрахункам штучного інтелекту потрібно ставитись скептично, але він там розписав, я перевіряв це вручну, там він ураховував всі ці е, коефіцієнти поніжаючі, ці фі там, що потрібно рахувати. Тому я думаю, що це більш схоже на правду. Навіть якщо б вона несла десять тонн, то це більш ніж достатньо для нашого навантаження. Одноповерховий будинок з дерев'яним перекриттям, там дуже мале навантаження для таких кам'яних стін. Тут у нас стіна, вже розповідав, дві по сто п'ятдесят і двісті міліметрів буде засипатися, засипатися перліт. Всього загальна ширина п'ятдесят сантиметрів. Дуже зручно, друзі, тому що ми купили основну масу, там щось двадцять два піддона, ми взяли харківського газобетону другого сорту, він йде майже на тисячу гривень дешевше, ніж взяти місцевий Диковський, але він йде другий сорт за рахунок того, що він не завжди йде шістдесят в длину, бувають піддони, де по п'ятдесят сантиметрів. А шістдесятки, якщо вони йдуть, то вони отакі, от бачите, у них то торець, то десь щось відбите, то з таким, з легким дефектом. Так вони нічим не відрізняються від першого сорту, але з ним приходиться трошки більш ретельно працювати. У Диковський я добрали вже тут щось там близько десяти кубів. Е, завжди я його хаїв, багато я будинків побудував з нього, але завжди він був не дуже гарної якості, е, які в нього часто проблеми. Отакі от тріщини, це ще маленька, а от, бачите, і процент їх дуже високий. Завжди я купував, і там близько третини йде з такими дефектами. З ними також можна працювати, але це трошки е, роздражало мене, бо е, коштує він не дешево. Близько чотирьох тисяч гривень на сьогодні він коштує, а якість така, що залишає кращого. Але цього разу він ідеальна геометрія, ну геометрія в нього завжди була гарна. Доволі небагато таких тріщин, боже, відсотків там п'ять-десять, небагато. І що мені подобається, в ньому е, нема ніяких торчащих залишків, бо зачасту в нього було там трошки погано передробили крошечку, і вона там камішками йде, і струна йде, через неї така бринь, і торчить щось. Цього разу, не знаю, за того, може, що попиту менше було взимку, ми його купляли ранньою весною, тому може і або зміна така попалася. Ну, цього разу е, гріх на нього дорікати. Гарний цього разу він по якості.
Кладу, друзі, на отакий клей дванадцятий анзерглобовський. Пробував в тому році одинадцятий, він іде з додаванням перліту, він не дуже мені сподобався, погано тримає вологу. Він такий класний, що я встигаю покласти п'ять-шість газоблоків, повернутися к першому, а він ще такий, що його можна коригувати. Я навіть трохи, мабуть, процентів двадцять п'ять тридцять додаю такого удиковського клею, який йшов в подарунок нам. Сам удиковський клей мені зовсім не подобається. Намазав на два блоки, не встигаєш другий покласти, а перший вже не можна коригувати. Тому краще потратитись на Анзерглоб і кайфувати від укладання, ніж мучитись цим удиковським. Малувато тут у водоутримуючих добавок.